Яка, на вашу думку, має проводитися в області робота по дальшому ефективному і перспективному розвитку Подільського краю?
В першу чергу це мають бути привернута увага до сільського господарства, сприяти, щоб наші господарі могли ефективно господарювати і мали можливість збути цю продукцію, реалізувати. А для того в нашому районі було би бажання, щоб відновили роботу консервний завод, маслозавод.
Відродити молокопереробні заводи, щоб вони е, приймали більше, переробляли молока, а для цього, щоб люди будуть здавати тоді, коли молоко в більшій кількості, коли нам будуть стабільні ціни на молоко. Тому що зараз ціни, вода в магазині дорожча, як літр молока, коли якої треба наробитися в поті чола.
Створити міцну плодоовочеву базу. Дерева, вони досить люблять нашу землю, і вони тут плодоносять. І це було б дуже добре для людей, які би не купували за кордону яблука, але свої би їли українські.
Для покращення економіки області треба відродити тваринництво в тих об'ємах, яке воно було, птахівництво, а в нашому Новоушицькому районі садівництво, ягідництво, овочівництво. Це дало б для людей достатньо продукції, робочих місць, і це була перспектива і розвиток нашого краю.
Відродження тваринництва в районі, як і колективного, так і індивідуального покращення продуктивності худоби, створення робочих місць, особливо в сільській місцевості, за рахунок відновлення посіву овочів, посадки інтенсивних садків, відновлення родючості старих садків. Люди хочуть цього, ми над цим працюємо.